Вже сьогодні може таке статися, що на голосування винесуть проект постанови про те, що тепер громадянам Росії обов'язково потрібно буде отримувати спеціальні візи для в'їзду на територію країни. Принаймні про це у понеділок в ефірі програми «Свобода слова» на нашому телеканалі заявив спікер парламенту Андрій Парубій. Але ми не стали чекати, ми вийшли сьогодні на вокзал Київ-Пасажирський, аби поспілкуватися з громадянами та дізнатися їх думку з приводу цієї постанови. Нам зустрілися як громадяни України, так і росіяни, і всі вони переважно проти введення, проти такого нововведення. Далі пряма мова.
А для чого та віза? Їздимо та їздимо, хіба ж погано.
Ну, наверное, этого не надо делать.
Що ми не згідні, я не згідна з візою, тому що її ніхто не веде.
У меня много знакомых в России, которые ездят сюда, и очень плохо им будет, ну, добираться.
Я считаю, что это будет просто хуже людям. И трудовые отношения, и родственные отношения, и семейные отношения. Это же не так легко разорвать, как это хотелось бы сделать изначально.
Я украинка, на Украине родилась. У меня сын тут похоронен. Приехала к сыну на могилу на один день и обратно билет. Я должна была брать разрешение, меня не пускали. Я везла свидетельство о смерти.
За добу тільки через станцію Київ-Пасажирський проходить три поїзди на Москву. Ми, нам вдалося поспілкуватись також з провідниками цих поїздів. Вони переважно висловлюються проти такого нововведення, але нам зустрілися люди, які висловились за, які позитивно оцінюють а, таку ініціативу нашої влади.
Я думаю, що то, що то не помішає. Ті, хто захочуть поїхати, вони поїдуть, зроблять візи. Ну, багатьма країнами візи є. Так що я думаю, що це нормально.
Но я боюсь, что будет просто вот так, все зеркально со стороны России. И никому не будет, очень будет плохо всем.
Особисто моя думка, що люди, якщо їм все ж таки потрібно буде їхати на територію України, вони або, або будуть оформлювати ці спеціальні візи, що значно ускладнить процес, а також зробить його набагато довшим, або ж будуть шукати якісь інші виходи з цієї ситуації.